Пропонуємо розпочати наш позачерговий виконавчий комітет.
Ну, ну, зрозуміло.
Прошу проголосувати за порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Є питання з голосу?
Є питання з голосу про погодження з внесення змін в існуючу схему організації дорожнього руху по вулиці Центральна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Прошу проголосувати питання з голосу більше нема? Прошу проголосувати порядок денний за основу. Хто в цілому?
В цілому.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання перше. Службу у справах дітей та сім'ї.
Так, добрий день всім, шановна Анжела Григорівна, шановні члени виконкому. У нас була гарна ініціатива, ми хотіли придбати будинок для нашого новоствореного ДБСТ. Можна було отримати кошти субвенції і, наскільки я розумію, знайшлися кошти з місцевого бюджету, які були готові дофінансуватися. Сьогодні було необхідно зібратися, аби затвердити потребу дійсно у купівлі цього будинку. Ми сьогодні вранці збирались комісію. Дякую, що ви зібрались підтримати. Але, на жаль, 15 хвилин тому віддзвонились власники, вони передумали продавати цей будинок. Тому нового будинку в нашій громаді немає. І я прошу утриматись від голосування цього питання, тому що немає необхідності тепер затверджувати потребу.
Угу.
Дякую.
Ну що, знаємо рішення, да?
Да, в цьому році, на жаль, вже ми не встигнемо використати ці кошти.
Ну, не встигнемо, да, ну,
Ну, будемо на наступний рік просити тоді гроші.
Там була субвенція наполовину, і половину ми мали дати з місцевого бюджету. В цьому році субвенцію цю ми вже не використаємо, в наступному не факт, що вона буде. Ну, буде як буде вже.
да.
Ну, будемо просити, що будемо щось робити.
Да.
Добре, хто за,
Вибачте і дякую.
Ні, нічого.
проти, утримались? Дякую. Питання з голосу.
В зв'язку з завершенням будівництва закладу ресторанного господарства звернулось товариство з обмеженою відповідальністю «Будтехпроект» щодо погодження внесення змін до проекту організації схеми по вулиці Центральній в місті Ірпінь.
М? Не буде переходу, переносять. Три парковки тут. Нічого.
Тому прошу надати погодження на внесення змін в існуючу схему організації дорожнього руху по вулиці Центральна згідно схеми, яка є в додатку, тобто перенесення пішохідного переходу та додаванням трьох додаткових паркомісць.
Ну, звичайно.
Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Дякую. Дякую, що оперативно зібралися.